В Африці знаходиться одне із семи див світу – піраміда Хеопса. Ця стародавня споруда дійсно вражає. Вона складається майже з двох із половиною мільйонів блоків, вагою від двох до тридцяти тонн. Піраміда розташовується на території давнього кладовища в Гізі. Поруч із нею розташовані ще декілька пірамід та легендарний Великий сфінкс – величезна статуя з тулубом лева і людською головою. То в якій країні знаходиться це диво світу? Про це та інше ти дізнаєшся з нашого відео. Політична карта – це тематична географічна карта, яка відображає розміщення держав і залежних територій, їхні кордони та столиці. Вигляд політичної карти може змінюватися. За останні сто років на ній відбулося чималенько змін. Одні держави розпадалися, а інші, навпаки, з'являлися. У шістнадцятому столітті розпочався поділ Африки європейськими державами на колонії. Тривалий час материк був постачальником золота, алмазів, прянощів, слонової кістки, корисних копалин і рабів. Страшний період колонізації закінчився в другій половині двадцятого століття, коли країни одна за одною отримали незалежність. Наслідками цього періоду є занепад економіки багатьох країн Африки, безробіття та погіршення умов життя. Зараз на території материка налічують шістдесят одну країну. Із них п'ятдесят чотири є суверенними, а решта – країни, що знаходяться під впливом інших держав. Більша частина країн Африки – країни, що розвиваються. Вони є найбіднішими у світі. Основа їхнього господарства – це неефективне сільське, де активно використовується ручна праця. Але економіка деяких країн починає швидко зростати та міцніти. Наприклад, господарство Руанди завдяки застосуванню нових сучасних технологій стало швидко прогресувати. Єдиною розвиненою державою з міцною економікою вважають Південно-Африканську Республіку. Вона входить до двадцяти найпотужніших країн світу. Окрему групу створюють нафтодобувні країни – Алжир, Лівія, Нігерія, Ангола, Габон та Екваторіальна Гвінея. Поглянь на карту. Які країни найбільші за площею?
Найбільшими країнами є Алжир, Демократична Республіка Конго і Судан. Найменша за площею країна – Сейшельські острови. Найбільша країна за кількістю населення – Нігерія. Тут проживає майже сто п'ятдесят чотири мільйони осіб. Південно-Африканська Республіка – це економічний гігант Африки. Цікаво, що вона має три столиці. Чому? Бо жителі довго не могли вирішити, яке із трьох міст буде головним. Тому Преторія тепер є адміністративною столицею, у якій знаходиться резиденція президента. Кейптаун – законодавча, де парламент приймає закони. А Блумфонтейн – судова столиця, де знаходиться Верховний суд. Південно-Африканська Республіка розташована на півдні Африки. Її називають країною двох океанів, бо її омивають води Індійського та Атлантичного океанів. Більшу частину Південно-Африканської республіки займають рівнини. На півдні розташовані Капські гори, а на південному сході – Драконові. Вона знаходиться в тропічному та субтропічному кліматичних поясах. Кількість населення – майже шістдесят мільйонів. Корінними жителями є бушмени та готентоти. У Південно-Африканській Республіці одинадцять офіційних мов, але англійською розмовляють майже всі. Це країна з багатогалузевою промисловістю і добре розвиненим сільським господарством. Вона займає одне з перших місць у світі з видобування золота, алмазів та урану. У Південно-Африканській Республіці розвинуті такі галузі виробництва, як металургія, машинобудування, нафтопереробка та хімічна промисловість. Нігерія – найбільша за кількістю населення країна Африки. Подивися уважно на політичну карту та назви столицю Нігерії. Столиця Нігерії – місто Абуджа. Країна розташована на заході материка, на узбережжі Гвінейської затоки. Територія держави розташовується в екваторіальному та субекваторіальному кліматичних поясах. Рельєф рівнинний із невисокими плоскогір'ями. Нігерія – багатонаціональна країна. На її території проживає близько двохсот п'ятдесяти народностей. Основою господарства є землеробство та тваринництво. У країні вирощують цукрову тростину, бавовник, какао, олійну пальму, арахіс. Також тут розводять велику рогату худобу, овець та кіз. А ще добувають вугілля, залізні та олов'яні руди. Нігерія належить до найбідніших країн світу. Половина населення тут живе за межею бідності.
Ще одна велика держава в Африці – Єгипет. Це країна величних пірамід та фараонів. А ще сюди дуже люблять їздити туристи. Столиця Єгипту – Каїр. У якій частині Африки розташовується Єгипет? Країна розташована на північному сході материка. Її територія розташовується в тропічному кліматичному поясі в зоні пустель. Тому майже все населення проживає в долині річки Ніл. Основою є сільське господарство та видобувна промисловість. На території країни, окрім єгипетських пірамід, є ще дуже багато пам'яток. Статуя Сфінкса, гора Мойсея, Кольоровий каньйон, Єгипетський музей у Каїрі, Абу-Сімбел, Нубія, Луксор та інші. Отже, якщо в тебе буде час, то обов'язково приїжджай до Єгипту. Там є на що подивитися. Напиши в коментарях, які країни Африки тобі запам'яталися найбільше. Запам'ятай, політична карта – це тематична географічна карта, яка відображає розміщення держав і залежних територій, їхні кордони та столиці. На території материка налічують шістдесят одну країну. Із них п'ятдесят чотири суверенні. Більша частина країн Африки – країни, що розвиваються. Вони найбідніші у світі. Південно-Африканська Республіка – високорозвинена країна з багатогалузевою промисловістю та добре розвиненим сільським господарством. Нігерія та Єгипет – країни, що розвиваються. Основою їхнього господарства є землеробство, тваринництво та видобувна промисловість. У наступному відео ти дізнаєшся про один із найцікавіших материків світу. До речі, а твої друзі знають про наш канал? Поділися з ними цим відео. Разом вивчати географію веселіше.